Топ-5 лайфхаків для приготування кальяну. Перше – це чистота. Переконайтесь, що після останнього сеансу куріння ваш кальян був помитий, вода у колбі змінена, а у шахті не залишилось сиропу. До речі, шахту краще зберігати окремо від колби, задля кращого вентилювання колби та запобігання створення неприємного запаху у колбі. Друге – це правильно підібрана чаша. Загалом усі аксесуари мають бути підібрані саме особисто під вас та повністю влаштовувати вас своїми властивостями. Третє – це правильно підібраний кальян. Потрібно бути впевненим, що ваш кальян повністю вас задовольняє своїми властивостями куріння. Точно таким чином, як і аксесуари до нього. Четверте – це хороша компанія. Звісно, можна насолоджуватися сеансом куріння наодинці, але ж з гарною компанією враження від сеансу можуть бути ще яскравішими. І п'яте – правильно підібрана тютюнова суміш. Міцний, середній, легкий, безтютюнова суміш, безнікотинова суміш. Вибір на сьогоднішній день вражає. Не бійтеся експериментувати у пошуках свого ідеального міксу. На завершення можна сказати, що основне правило, якого потрібно дотримуватися для створення ідеального кальяну, це повністю підбирати усі аксесуари та суміші особисто під себе. Таким чином, сеанси куріння будуть приносити найбільше задоволення. Конець. <laughs>